Напередодні Міжнародного жіночого дня у Палаці культури Криворізького залізорудного комбінату пройшов урочистий захід із визначення володарки титулу «Міс ПАТ Кривбасзалізрудком дві тисячі чотирнадцять». З нагоди восьмого березня бажаючих завітати сюди було як ніколи багато. Переважно то були жінки – усміхнені, ошатні, гарні та з красивими зачісками, а представники сильної статі – піднесені, схвильовані і з квітами.
Недавние события, которые продолжаются по сегодняшний день по Крыму, военные части, потому были некоторые колебания, проводить праздник или нет. Я сказал, я его не придумал, он есть, будет, и мы будем праздновать. Хочу поздравить вас с Международным женским днем, пожелать вам всем здоровья, удачи, благополучия, ну и, конечно же, любви.
Я хочу от профсоюзного комитета и лично от себя всех вас поздравить с наступающим праздником весны, пожелать вам, вашу каждую родину, а в общем нашу Украину, мир, злагоду, достаток и добра. Потому что мы этого заслуживаем, и я думаю, что это у нас будет. Наступающим вас праздником весны!
Далі керівник підприємства та профспілковий лідер перейшли до церемонії нагородження найдостойніших працівниць структурних підрозділів. Грамоти виконкомів Тернівської та Жовтневої районних міських рад вручили голова Тернівської районної в місті ради Володимир Терьохін та заступник голови Жовтневої районної в місті ради Андрій Лушпій. Другою частиною святкування та логічним підтвердженням думки про знамениту вроду криворожанок стало проведення конкурсно-розважальної програми «Міс ПАТ Кривбасзалізрудком дві тисячі чотирнадцять». Протягом чотирьох конкурсів дівчата з семи структурних підрозділів комбінату демонстрували свою чарівність, неперевершеність, дотепність, а також творчі та кулінарні здібності. І ось він, фінал програми. Кожна з учасниць отримала титул в окремій номінації. Приз молодіжних симпатій дістався Юлії Рябець, працівниці шахтобудівельного управління. Віце-міс було визнано Дар'ю Мельник, працівницю шахти імені Леніна. А фавориткою суддів та володаркою головного титулу «Міс ПАТ Кривбасзалізрудком» стала Ольга Дичик, бухгалтер бюро обліку матеріалів, працівниця апарату управління комбінату. Усі присутні залишилися задоволеними, а головне зрозуміли, що за будь-яких часів в першу чергу світ врятує краса мистецтва та краса жіночих сердець.